Привіт, ближчик. У мене діти починали з ним чистити зуби, тому я його особисто знаю, братюня. А, а, а ти пам'ятаєш, з якого віку ти почала чистити зуби?
Ну, чесно кажучи, ні, не пам'ятаю, але десь в далекому дитинстві.
Я взагалі не любив чистити зуби, чесно вам скажу, в дитинстві. Як згадаю, це було так нудно.
Чу.
Ну, ні, ну я реально не розумів цієї важливості цього процесу, ну правда. А зараз дітям пощастило. Стільки цікавих методів, мотивації для них з'явилося. І чищення зубів навіть може бути цікавим для малечі. Є.
Це правда. А ще нещодавно я особисто дізналася, що доглядати за зубами дітей потрібно ще до появи перших зубів. До появи.
Нічого собі. А, п... а за чим там доглядати, якщо нічого немає? Ну, от реально, і, і для чого доглядати? Ну, наприклад, для чого доглядати за молочними зубами, якщо вони все одно заміняться постійними через декілька років?
Гріша, ось про це все нам розкаже лікар-стоматолог у нашій рубриці «Здорова усмішка». Давай послухаємо. Спонсор показу Philips Sonicare. Звукова щітка з турботою про зуби та ясна.
Перехідний вік – це вік бунту та складних стосунків з оточенням, а інколи навіть із собою. Тож як у вічній підлітковій боротьбі не втратити найголовніше – своє здоров'я і навпаки покращити стан та якість своєї усмішки? Давайте розбиратися. Торг, депресія, прийняття – перепробували різні методи заохочення своїх дорослих дітей до чищення зубів і готові опустити руки. Не поспішайте, говорять експерти. Підхід до підлітків є. Як мотивувати підлітків доглядати за своїми зубами?
Найкращу мотивацію для своїх дітей – це є ваші звички. І саме дорослі своїми звичками показують своїм дітям, як доглядати за ротовою порожниною. Якщо ви самі правильно чистите зуби і притримуєтесь цього ритуалу зранку і ввечері, використовуєте зубну щітку, інтердентальну щітку, іригатор і не пропускаєте професійні візити до стоматолога, це так само є мотивацією і для дітей, які з задоволенням приходять зі своїми батьками, дивляться, як це роблять вони, і самі хочуть так само мати такі здорові зуби.
Ці поради, звісно, мінімізують шанси потрапити із проблемами у крісло стоматолога, однак все ж є декілька підступних хвороб, які найчастіше потрапляють у рот підлітка. Які найпоширеніші захворювання зубів у підлітків?
Найчастіше ми зустрічаємо такі захворювання у підлітків, як множинний карієс, який пов'язаний з незадовільною гігієною в ротовій порожнині. І на другому місці це гінгівіт, так само запалення ясен як наслідок через незадовільну домашню гігієну. Чому це важливо в цей час саме звернутися до лікаря-стоматолога і зробити професійну гігієну, підібрати правильний домашній догляд? Адже саме в цьому віці Формуються і закладаються майбутні вже кісткові структури, м'які тканини, і це вже постійні зуби. Саме в цей період ми просимо приходити кожних три місяці на огляд для професійної гігієни і для корекції індивідуальної гігієни.
А тепер найцікавіше, виявляється, що і діти-бунтівники можуть відчути неабияку зацікавленість турбуватися про свої зуби, якщо на поличці у ванній кімнаті буде стояти їхній особливий догляд за ротовою порожниною. Що, що належить тільки їм і що точно не таке, як у предків. Поради від стоматолога з догляду за зубами для підлітків.
Коли ми працюємо з підлітками, нам потрібні правильна, в першу чергу, щітка. Тому що в цей час через погану гігієну дуже часто вони мають набряк м'яких тканин і кровоточивість ясен. Через це, якщо щітка їм не підходить, вони взагалі нею не користуються. В майбутньому це призведе до більших ускладнень, до глибоких каріозних уражень і може призвести навіть до такого захворювання, як генералізований пародонтит в майбутньому. Тому першими підбираємо щітку. Рекомендуємо сьогодні звукові технології, адже вони є безпечними для м'яких тканин, безпечними для твердих тканин і взагалі дуже легке використання. Тому, підібравши правильну щітку, ми показуємо нашим пацієнтам, як користуватись іригатором. Саме іригатор допомагає пацієнтам протягом дня якісно доглядати за ротовою порожниною і вчасно забирати залишки їжі для того, щоб в нас не було запалення і ускладнень.
Згадайте, ви теж були підлітком, і вам хотілося, щоб від вас просто відчепилися, адже ви і самі знаєте, як краще. Дайте дорослій дитині поле для самостійних рішень, і їй не обов'язково знати, що вона обирає вже з того, що ви обрали для неї разом із стоматологом.